Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їм блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за душу усопших рабів Божих, які своє життя віддали за волю і незалежність нашої держави України, і що проститися і всякому прорішенню, вольному і невольному.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Блаженні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, яким сьогодні поминання творимо, і сотвори їх вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.